Чим, як і коли робити весняні обробки. На сьогоднішній день я хочу поговорити про препарат бруньку. Дуже біля нього багато ходить різних легенд. Тому зараз ми ці всі порозвіємо міфи. Я вам скажу, наприклад, як і коли ним правильно працювати, щоб він дійсно працював. Але все одно залишається вибір завжди за вами. Тому кому буде цікаво, хто має свої рослини і хоче е, почути, е, наприклад, мою думку, то можете послухати. І давайте ще поговоримо про таке поняття, як середньодобова температура, бо це дуже важливо, тому що всі таке, може, вислів чули, але не знають, коли і як вона правильно визначається, бо це дійсно важливо. Дивіться, тут я знаходжуся, це Вінницька область, Гайсинський район, ес ем те Тростянець. Е, тут є магазин, є в центрі знаходиться, ставочок є, біля парку знаходиться, і зразу через дорогу є тут магазин. Дивіться, давайте поговоримо зараз про, про препарат бруньку. Це він буде боротися з шкідниками, з кліщами і з хворобами. Тобто на всіх практично видах ваших рослин, в тому числі, ось дивіться, я, бачите, спеціально трошки притормозив, можете нажати на паузу, прочитати. В тому числі і хвойні, і вічно-зелені ваші декоративні рослини теж. Головне, що саме головне розуміти, коли потрібно обробляти брунькою. Саме головне, щоб ви купили оригінальний препарат в перевірених продавців, щоб всі е, емблемки були, відповідали дійсно е, планам виробника. Шви, розмір пакета, голограмки, щоб це все було присутнє. Тоді, тоді, виходить, препарат у вас буде дійсно хороший і дійсно оригінальний. Ми ним обробляємо не тоді, коли брунька надулася, а коли вона вже навіть не лопла, а з неї вже пішли листочки. Зрозуміли? Коли з неї вже пішли листочки, тоді саме ефективно вона буде працювати, тому що активно будуть е, появлятися різні хвороби, в тому числі і моніліоз, е, будуть активно шкідники розвиватися, ну вже, як то кажуть, це вже час прийшов, весна все-таки на носі. Е, тому, е, тому таким чином тоді вона буде саме ефективно працювати. Перше, оригінал, друге, вчасно це все робити. Поняли, да? Далі, зараз ми говоримо про е, першу, е, про е, середні добові температури. Дивіться, перший раз я обробив он препарат тридцять В я обробляв в себе свої дерева цим препаратом. Зараз я буду робити препаратом брунька. Потім я вже буду робити хорусом. І, до речі, до бруньки вже можна додавати прилипач, коли вже будуть повилазити листочки. Тоді я буду робити хорусом, актелік, актара, тобто топсін М, вже буду використовувати більший, більший, ширший такий спектр різних препаратів. Тому, якщо відео буде цікаве, ви мене підтримайте, а я буду робити чисто так послідовно, знаєте, щоб вам воно заходило, буду чуть-чуть робити як наперед його, і вам буде тоді зручно. У нас сьогодні середина березня, холод, дубаро, дубаро, такий дубар, що капець. І вроді би, і вроді би, куди ж зараз обробляти. І все після цих холодів, на сьогодні був приморозок мінус чотири, мінус три, і після цих холодів, звичайно, всі фази розвитку рослин, вони припинилися. Дивіться, до речі, я так проговорюся, можливо, хтось мені просто задавали запитання, я не пам'ятаю, хто конкретно, що я використовую при посадці от огородини, да? Там картоплю саджаю, помідори, огірки та будь-що. Да? Використовую ось монокалійний фосфат. Ось в мене він такий розфасований по пів кіла, по кілограмові. Тобто, для того, щоб корінь хорошо розвивався і дати максимальний такий старт нашим рослинам. А якщо ви будете, є ще кальцієва селітра, вона доволі непогано працює по кабакам, гарбузам, захищає підшкірну плямистість на яблуках, дуже важливий такий макроелемент. Тому майте це теж на увазі. Що означає середньодобова температура? Дивіться, як я її е, определяю. Якщо було мінус чотири вночі, сьогодні у нас шість градусів е, днем. Дуже все просто. шість відняти чотири. Що буде? три. <laughs> два. шість відняти чотири, вибачте, тупанув. Ну ви ж самі розумієте. шість відняти чотири буде два. І цю е, різницю, яка виходить, ми ділимо ще на два. Получається один градус. один градус середня добова температура. І про що ви говорите? Яка, яка може обробка бути при одному градусі м, тепла? Плюс вітер. Тому, е, тому враховуйте всі ці, всі ці, получається, е, моменти для того, щоб ви мали чудовий, гарний врожай, захистили свої е, дерева. І щоб у вас не було ось такий ох, бачите? До речі, можете подивитися, бачите, це я читаю цю книжечку. В кого є, до речі, такі проблеми на деревах, чим ви зразу можете подивитися, чим можна працювати, чим видатні е, садоводи, академіки рекомендують працювати. І щоб у вас не було всяких таких штучок-дрючок. Тому, тому вибір за вами.
Працюйте, працюйте. А ми помаленьку будемо розвивати свій магазин. Оприскувачі, були пилочки акумуляторні. Бачите, такі свого роду по чуть-чуть, по чуть-чуть ми на, в цьому напрямку працюємо. Тому якось е, лимони, до речі, ананаси, все як полагається, лимони, ананаси. Ось дивіться, зверніть увагу. Е, тому, тому якось так. Тому що найкраще всім і гарних майбутніх врожаїв. Головне робити все профілактично, а не в лікувальних цілях. Тому якось так.